За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Російські окупанти продовжують захоплювати українські військові частини. У ніч на двадцять четверте березня росіяни штурмували наших морських піхотинців у Феодосіївському порту. Чужоземці атакували українців не лише із суші, але й з гелікоптерів з неба. Вони кидали в наших морпіхів світлошумові гранати та стріляли з автоматичної зброї. На землі ж використовували бетери та кулемети. Наші вояки захищалися як могли, однак зазнали поразки. Чисельна армія чужоземців захопила українських морпіхів у полон. Бранців били. Найбільше постраждали від нелюдської поведінки росіян командувачі морського батальйону Дмитро Делятинський та Ростислав Ломтєв. Їх побили чужоземці і на гелікоптері вивезли із частини. А потім вивезли з бази невідомо куди іще до сотні українських морських піхотинців. Загарбники обіцяють відпустити українців тоді, коли всі військові частини України будуть виведені з Криму. Окупанти намагалися захопити і український корабель «Черкаси». На швидкісних катерах вони блокували наш тральщик і хотіли висадитись на борт. Однак росіянам цього не вдалося зробити. Українці закидали росіян вибуховими пакетами, і тим довелося відступати. В свою ж чергу в Міноборони кажуть, українські вояки масово переходять на російську сторону. І п'ятдесят відсотків особового складу військовослужбовців у Криму вже відмовилися від присяги українському народу. Тим часом Рада національної безпеки і оборони доручила Міністерству оборони передислокувати українські війська, які перебувають у Криму.
Рада національної безпеки і оборони прийняла рішення щодо доручення Міністерству оборони провести передислокацію військових частин, які розташовані в Автономній Республіці Крим. Рада національної безпеки і оборони доручила Кабінету міністрів України провести евакуацію родин військових, яким, для яких є реальна загроза для життя і здоров'я.
У низці ЗМІ з'явилася інформація, що російські військові отримали від своєї влади наказ до двадцять п'ятого березня звільнити Крим від української армії. Вже зараз московські чиновники почали впроваджувати свої порядки на півострові. З двадцять четвертого березня вони ввели в обіг російський рубль і пообіцяли кримцям, що тепер Росія виплачуватиме їм зарплатні та пенсії. Рахунки українських банків наразі там заблоковано. Уряд не може перерахувати виплати для населення Криму.